Для надання послуг на професійній основі людині, по-перше, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення в районі, де вона проживає. Управління соціального захисту повинно надати такій людині направлення для навчання відповідно до постанови чотириста тридцять двадцятого року і направити її на навчання в спеціальні навчальні заклади, які є в кожному обласному центрі, крім Миколаєва. В Миколаєві всі люди, які були в цьому навчальному центрі, виїхали. І тому просто він не існує. Але цю функцію в Миколаївській області, в Миколаєві, Миколаївській області виконує Червоний Хрест. І вони надають таке навчання. Тобто не можна сказати, що в будь-якої там області України немає навчального закладу, який навчає професійному догляду і наданню соціальних послуг. Во всіх областях є. Органи соціального захисту зобов'язані надати направлення. В деяких областях, в деяких регіонах, наприклад, в Києві, таке навчання безкоштовне. В деяких або в більшості областях таке навчання проводиться за кошти. Так, варірується оплата від двох до п'яти тисяч гривень, але це навчання має на меті можливість людині фактично отримувати допомогу в дуже, ну, серйозних сумах, як я вважаю. У порівнянні з мінімальною заробітною платою по Україні вісім тисяч гривень отримувати, наприклад, десять, то це дуже добре, якщо ти не отримував зовсім нічого. Тому е, людина, як я вже сказав, повинна звернутися до управління соціального захисту населення в своєму районі, отримати е, направлення і піти навчатися. Це навчання може бути, до речі, онлайн навчанням. Проводиться воно недовго, від двох до чотирьох днів. Далі людина складає іспит і отримує сертифікат і довідку, що вона таке навчання пройшла. Далі пред'являє цю довідку в управління соціального захисту. Управління соціального захисту должно цю людину помістити в державний реєстр надавачів соціальних послуг, і ця людина може вже укладати договори. При згоді, якщо людина, яка потребує догляду, буде згодна, щоб ця людина надавала їй соціальні послуги. Бо у людини, яка потребує догляду і має відповідні документи про це, є право обирати доглядальника.
Тому навчання проводиться з цією метою. В той же час постанова Кабінету міністрів тисяча сорок каже про те, що не потребує навчання особа, яка має медичну освіту. І друга категорія – це особи, які вже мають досвід е- догляду. Ну, наприклад, там за постановою тисяча сто дев'яносто два або вісімсот п'ятдесят дев'ять, або раніше існували інші постанови Кабміну, мають досвід не менш двох років і здали іспит. Тобто вони можуть не проходити навчання, просто здати іспит, сплатити менше грошей, здати іспит і отримати таку довідку і сертифікат. Це дуже легко, особливо для тих людей, які фактично вже доглядають там тривалий термін за своїми родичами. Це дуже легко. Вже, ну, я вважаю, що незвісно, хто кого навчати може. Вот. І, але це є умовою надання такої допомоги або грошової компенсації, сплати грошової компенсації. От таким чином відбувається навчання.